Славетні кіборги, Кіровоградський третій окремий полк спецпризначення, який від травня по жовтень чотирнадцятого року утримував Донецький аеропорт, готується увійти до нового виду Збройних сил – сил спеціальних операцій. Для військових розвідників це означає лише одне – їх нарешті припинять використовувати не за призначенням для охорони блокпостів та конвоїв. Натомість ставитимуть завдання відповідно до викликів гібридної війни. До цього військові активно готуються, як бачила Олена Шворак.
На льотному полі суцільні столи. Так спецпризначенці називають рядно для складання парашутів. Сьогодні стрибатимуть понад сто п'ятдесят військових розвідників. Цей вид підготовки для багатьох бійців улюблений. Зізнаються, надто мало стрибали до війни, тепер надолужують.
А що відчуваєш, коли пригаєш?
Свободу. Ну, именно свободный полет, да, три секунды. <laughs> Ощущение не передать.
Серед сотень чоловіків зо два десятки жінок, для них жодних потурань.
Знаєте, в армії говорять, жінок немає, є військовослужбовець. Ми військовослужбовці.
Перед завантаженням у гвинтокрил крайній етап перевірки парашутів. Досвідчені інструктори прискіпливо оглядають кожен. Тут дрібниць немає.
Чей?
Що там неправильно?
Шпилька, шпилька трошки неправильно законтрована в приборе.
Спецпризначенці формують групи і піднімаються на борт. Гвинтокрил відривається від землі. Попри запевняння про гендерну рівність, дівчат обережно ловлять колеги.
Инга, да. И сюда слышно, что Инга.
Стрибки відпрацювали добре, кажуть військові. Утім, не приховують, із забезпеченням все ще існують величезні проблеми. Тих таки парашутів на всіх не вистачає, закупити нові – ніде. Єдиний в Україні завод, який виготовляв куполи, нині на окупованій території у Феодосії.
сто шестьдесят парашютов на три части. Парашюты две тысячи четвёртого года, ресурс убитый уже, они уже доживают свое. Так по частям катаются и все.
Стрибки з парашутом мають велику виховну роль, кажуть військові.
Показать, что он может, сам себе доказать, что он может, что не боится. Человек, который до прыжка один, после прыжка он уже ходит с гордо поднятой головой.
Військові третього полку нині тренуються дуже інтенсивно. За кілька місяців підрозділ увійде до нового роду військ – сил спеціальних операцій.
Менш всього зайвого, лише заходи бойової підготовки. Як показав практичний досвід ведення бойових дій, це головне, чим повинен займатися солдат. Він повинен або воювати, або готуватися до ведення бойових дій.
Частина полку зараз виконує бойові завдання на передовій. Товариші у тилу готуються їх замінити. Останнім часом на службу прийшло чимало контрактників. На їхній підготовці робитимуть головний акцент. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Спецкор, два плюс два.